Всім привіт! Мене звати Катя. Сьогодні ми, як завжди, шукаємо стильних та цікавих людей і питаємо, що вони носять. Тож, якщо вас цікавить подібний формат, обов'язково підписуйтесь на канал, поставте відео лайк і напишіть коментар. Це дуже допоможе каналу розвиватись. Як вас звати?
Ульяна. Це у мене сешка. <laughs> Ем, Це костюм Other Stories, Uniqlo, ем, Adidas і Bottega.
Мгм. А прикраси?
Прикраси це е, Ро триста тридцять.
три тридцять.
триста тридцять. Так, е, это просто щось. Не помню, откуда это. Е, і все.
Сережки і класне кольє у вас.
А, сережки. Е, це мені подарувала моя подружка, і я просто їх так поплямкала.
А, то це ви дизайнер.
Так, так.
Клас.
Так, а, це, це не пам'ятаю, це подарунок.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
А, Я співачка. Я працюю в гурту Віагра. Да. Ну, поки вій- війна, все на паузі, так.
А розкажіть, як любите проводити час в Києві, де ходити, можливо, місця улюблені якісь?
Допомагаю.
М, Ми любимо ходити в японський привіт.
<laughs>
<laughs> Да, в Пончик Бой.
Угу.
Ми матча, матчаманші такі.
Matcha Lovers.
А чи є у вас улюблений аромат?
А, мені подобається Байреда Gypsy Water.
Чи можете ви згадати якісь два рандомні факти про себе?
Обожнюю собак. Я дуже люблю е, соул музика.
Угу.
А.
І чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів або книг? Можливо, з останнього щось бачили?
Із останнього мені сподобався серіал «Одні з нас».
Як вас звати?
Ліза. А, джинси, якщо не помиляюся, Pull Bear або Stradivarius, не знаю. Е, Це український бренд Mokko. Е, Це український бренд Delays. І сорочка, якщо чесно, не знаю, якийсь просто звичайний бренд Hugo Boss.
Ага. І прикраса?
Ем, Ці всі прикраси я зробила сама. Я дизайнер прикрас. Не пам'ятаю, тут нема нічого, якийсь просто рандом. І сережки е, купила в Стокгольмі, також якийсь локальний бренд був.
Угу. А ви сестри взагалі?
Ми soulmates.
Клас. А чим взагалі займаєтесь?
А взагалі я викладач шведської мови, я працюю викладачем, але зараз е, роблю прикраси. Паралельно, у мене, типу, дві роботи.
А можете якісь ще назвати рандомні факти про себе? Якісь інші?
Я люблю метал, рок. Я була на концерті A C D C і Kiss. Взагалі таке е, брутальне минуле. <laughs> От, е, що ще? Розмовляю п'ятьма мовами.
П'ятьма?
Так.
О, якими назвіть?
Ну, українська, російська, англійська, шведська вільно, іспанська і трошки португальська.
Чи є у вас улюблений аромат?
Е, да, мені дуже подобається Tom Ford, Tobacco Vanille, Чорна орхідея Tom Ford. Взагалі Tom Ford подобається. Люблю такі міцні аромати. Е, дуже хочу купити зараз, е, збираю гроші, <laughs> купити Kilian Intoxicated. Ось ми нещодавно ходили, пшикалися, дуже сподобався, ось я дуже хочу купити.
Ой, да. Токсичили.
Да, <laughs> токсичний аромат.
Як вас звати?
Вікторія. Дивіться, почну з сумочки. Це наш український баглет, просто неперевершений. Я відкладала рік покупку цієї сумки, але нарешті це зробила і тепер дуже щаслива. Кожанка – це повний no name. Якщо хочете, можете подивитись.
Хочемо.
Давайте, давайте.
Особисто я дуже хочу.
Сток є у нас, обнова називається. І там дуже багато всяких різних брендів.
Угу.
І от я там знайшла в чоловічому відділі X L, гольфік теж no name, не знаю. Мама подарувала. Штанішки Zara. Взуття спортивні, прекрасні мої Off-White старі чобіточки. Все, окуляри Polaroid.
А розкажіть, куди сьогодні зібрались?
Я йду в каштан обробляти фотографії, <laughs> які я нафоткала. Тобто це не моя основна робота, це просто моє хобі, яке зараз потрохи переростає вже в мою повноцінну роботу, <laughs> можна так сказати.
А чим взагалі займаєтесь, якщо основна ваша робота?
А взагалі працюю в маркетингу в ай ті-компанії.
А можете, будь ласка, назвати якісь два рандомні факти про себе?
Два рандомні факти про себе. Я не вмію вдягатись по погоді, взагалі, ніколи. Я декілька днів тому в холодний день в десять градусів ходила в чулках і в спідниці без колготок. І в той же вечір я дуже змерзла і вирішила, що мені треба шуба, зимові угі і шапка, і вийшла так пити каву на район. І всі такі, типу, а що таке? Рандомний факт про мене, будь ласка, збираю на зе ес у на своїй сторінці, привозимо, купуємо, віддаємо. Instagram буде, так що донатьте, будь ласка.
Чи є у вас улюблений аромат?
Взагалі, я дуже люблю Кіліан, а зараз в мене Стеркус. Він такий доволі міцний, доволі різкий і не для всіх, але він, ну, прям класний.
Як вас звати?
Мене звати Євген Левковський.
Дуже приємно. Розкажіть, будь ласка, що ви вдягли сьогодні?
На мені сьогодні справжній англійський е, твідовий костюм. Він зшитий під замовлення в Лондоні в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. Тобто можете порахувати, йому шістдесят один рік цьому костюму. Краватка ще старша, вона сорокових років. Це все туфлі, до речі, теж це Німеччина сорокові п'ятдесяті. Це все автентичні знахідки з минулого. Деякі в гардеробі в мене є, яким і по сто, і більше років. Е, я шукаю це по всьому світу, і в мене є своя крамничка, де якраз ми це все продаємо в тому числі. А так я ходжу кожен день. Ну, я взагалі викладач історії, і плюс якраз, я кажу, займаюся, е, знахідком, колекціонуванням та продажем вінтажних та антикварних речей саме одягом.
А можете назвати якісь два рандомні факти про себе ще якісь інші?
Найбільш цікаве, як людина, яка дуже зараз крутиться навколо одягу. Я до чотирнадцятого року взагалі жив в Луганську і взагалі був типу в таких е, угрупуваннях, де взагалі е, я б ніколи б не сказав би, що я буду цікавитися одягом. Я казав, що це взагалі не важливо. А потім почав цікавитися історією, і мені стало важливо те, що, що взагалі не мені.
А розкажіть, куди сьогодні зібрались, куди йдете?
Е, зараз у нас тут якраз на музеї шістдесятництва на Гончара тридцять три. Там відбувається маркет вінтажний, а зараз я вийшов пообідати.
Чи є у вас улюблений аромат?
А, ну, чесно кажучи, я в цьому плані менше трошки е, цікавлюся, але мені подобається теж дуже незвичний аромат від американського парфюму Fresh. Е, це Сандал Канабіс. Достатньо плотний аромат, і ну, я в ароматах так трошки менше, але мені такі подобається.
І чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів або книг, що можете порадити?
Подивіться старий добрий фільм польський «Вогнем та мечем». Там все є і про Україну, і про історію, про кохання, і про все там є. І це зблизить нас, ще нашу дружбу між Україною та Польщею в ці важкі часи.
І давайте розкажу, що на мені сьогодні. На мені сорочка від українського бренду ASOME. Дуже подобається її яскравий колір, неймовірно приємна тканина щільна. І також подобається необроблений край, виглядає мега стильно. Також від бренду ASOME замовила таку спідничку, вона плісирована, підходить майже до будь-якого верху, дуже універсальна річ. Тож залишу вам посилання на сайт, обов'язково переходьте, дивіться, обирайте класні стильні речі. Куртка в мене від Zara, купувала вже давно, може роки два-три назад.
Як вас звати?
Оля. А це сумка від українського бренда Антон Белінський. Це якась юбка з секонда. <laughs> Це робить моя подружка, в неї бренд Sunny Clothes, це штани звідти. Це кеди, кросівки Sunnail. Я не знаю, чи знають таку бренд. Ось. Це Zara, а це теж якась вінтажна з якогось діда знята. В Європі є такий сайт Vinted, це як шафа тільки в Європі, і от там я побачила, замовила. Окуляри, я не знаю, це теж якась реклама була в Інстаграмі, і воно, можливо, там коштує, не знаю, доларів десять.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь? Там робота, хобі?
А я продуктовий дизайнер, ще я викладаю в прожекторі дизайн також, ось, ну і взагалом все. Там, не знаю, якщо хобі, то е, займаюсь кросфітом. Що я ще роблю, господи, я не знаю, шатаюсь по, по місту, <laughs> як то кажуть, поторгувати, п'ю каву, красиво сижу десь.
А які ваші улюблені місця, якщо можете пригадати, в Києві?
Е, рейтарська, звичайно. А ще дуже мені подобається велотрек.
А чи є у вас ще рекомендації щодо книг, серіалів або фільмів?
Uh, так, я дуже полюбляю фільми Гаспар Ноє, вони от такі дуже дивні, але uh, ну, цікаво подивитись. І мій улюблений фільм – це uh, «Мрійники» або «The Dreamers». Uh, прям він, ну, він такий еротичний, не для всіх, але uh, я дуже, мені дуже подобається вайб фільму. Він такий прям м- класні модні ребята, вони там щось там туди-сюди. <laughs> Я з книг люблю дуже якісь утопії, антиутопії, не знаю, Олдокс Хаслі, Хаслі, як його правильно, я вже забула. А, ось, або щось з психології, типу, не знаю, я нещодавно читала книгу, вона називається «Поток». Психологія якогось там переживання, я забула, як це українською. Ну, я дуже багато читаю літератури з професії, в мене дуже багато так різних таких дизайнерських книжок, але я думаю, це не дуже цікаво перечисляти їх.
Угу. А чи можете ви назвати якісь е, рандомні факти одна про одну?
А, Маша, Маша дуже любить матчу.
Е, Оля любить кросфіт.
Маша, Маша дуже полюбляє бокс.
Да.
Вона боксерка. Прям, ну, типу, да, в неї такі руки, ну, якщо вона така дуже тонесенька, але якщо побачити її руки, то...
Угу.
До речі, Оля стала скейтершою заради свого хлопця. Вона вчиться кататися, кататись на скейті. Вона купила собі скейтерські венси.
Ну, не,
Вона підготувалася до того.
ну, не заради хлопця, а просто, ну, він професійно прям катається, а мені, типу, подобається е, з ним просто кататись іноді. Ну, да, це трошки складно, але прикольно.
Як вас звати?
Е, Маша. Це якийсь український бренд, але я не пам'ятаю, який, просто реклама була в інстаграмі. Е, сумка Acne Studios, топ е, Misbehave, боксерська біцуха. <laughs> Е, потім джинси — це український теж бренд Nuga Studios. Е, тут висить худак Хан Копенгаген.
Худак вообще крутий. Він такий був, да?
Це на шафі, це урва, урвала, урвала.
Та що ти? Ага.
Ми люди економні. Е, кросівки — це Adidas.
Угу. Розкажіть, чим займаєтесь?
Я теж дизайнер продуктовий. Да. <laughs> Взагалі все біля спорту, я люблю якісь активності.
А є, можливо, якісь хобі?
А, люблю слухати музику, ну просто дуже багато слухаю, тому, напевно, це хобі нічого не робити і слухати музику.
Який жанр полюбляєте?
Взагалі багато, напевно, хіп-хоп. Дуже багато слухаю хіп-хопу, там як джазовий, так і просто щось, така тема качаюча. Пам'ятаю, що є класний фільм «Велика риба» Тіма Бертона. Він дуже-дуже добрий і прям у цей час інколи не вистачає такого.
Як вас звати?
Мене звати Дарія. Це жакет мого бренду, це я придумала мій дизайн. А взуття – це Вагабонд, сумка від Arket і це український бренд Біом.
Угу. І прикраси розкажіть, звідки такі класні.
А, це також український бренд, е, називається Гіпсі, а це а, теж, до речі, український бренд від Анни Андрес. Я не пам'ятаю, але якщо загуглити Анну Андрес, то, то можна знайти.
Угу. І каблучки, і окуляри.
Е, <laughs> е, каблучки не пам'ятаю, не можу сказати. Ну, це була подарунком <laughs> від нього, бо ми колись були разом одинадцять років, а зараз ми просто а, спілкуємося. Цей бренд окулярів Ice and Tat, це я привезла з Мюнхену.
А розкажіть, чим взагалі займаєтесь?
Ми з Максиком франчайзі клубу Smartes.
Чи є у вас улюблений аромат якийсь конкретний?
А, ні, в мене немає, але нещодавно ми були на невеличкій презентації, до речі, також від українського бренду Artbottom, і вони дуже класні. Мені сподобалася майже вся лінійка, і вони нещодавно були на виставці у Мілані, і вони отримали там дуже багато нагород за свої аромати. Я б придивилася б до них зараз.
Як вас звати?
Максим. Е, Джино Россі, так? Джино Россі, це Манго, е, Альберт Клоузін і Тоц. І годинничок. Порше.
Угу. І сумочки?
Сумочка Сандро. Е, в принципі, більше.
А, і ця сумка ще.
А це наш рідний київський синдикатик. Прям любов.
Угу. А куди ви сьогодні взагалі зібрались, куди йдете?
Я йду в Смартес тренуватися.
А чим взагалі займаєтесь? Що, робота або хобі?
У мене є хобі, це моя основна робота, я фермер.
Та, фермер,
А що вирощуєте?
кукурудзу. У нас поля кукурудзи, так що ну, да, таке. Нове покоління фермерів.
А можете якісь ще е, рандомні факти про себе назвати? Як- Якщо згадаєте?
Рандомний факт.
Да.
Я аквалангіст.
О, це, це цікаво.
Це дуже рандомний факт.
Класно. А чи є у вас улюблений аромат?
Так, мені дуже подобається е, Clash е, фірма, і у них є аромат е, Radish. Він, м, ну, якщо загально, він, у нього такий е, аромат е, ем, овочевої бази. Там такий морква така, е, овочі полежавші, такі, земля, і воно таке просто чудове.
Як вас звати?
Доброго дня, Сергій. На мені сьогодні Джордани Nike, штани Zara, чи Bershka, не пам'ятаю. Zara, Off-White, репліка, <laughs> не оригінал.
Угу.
Е, окуляри Prada, оригінал. <laughs> Сумоч...
Ви по-чесному все, да?
<laughs> да, сумочка е, Dior, ну це теж репліка.
А чим взагалі займаєтесь?
Лікар, травматолог. Так що, як щось, на консультацію можете приходити до мене.
А куди сьогодні взагалі зібрались, куди йдете?
Е, поїв, йдемо в ботанічний сад.
Угу.
Дивитися на сакури чи на вишні, що там процвітало.
Угу. А чи є у вас рекомендації щодо серіалів, фільмів або книг? Що з останнього, може, бачили цікаво?
Книги читаю медичну літературу. Е, Адам Кей «Будет больно». Е, це про лікаря. А про серіали, чесно, не дивлюсь серіали. Фільм останній дивився «Міс Гаррі їде в Париж». Дуже, до речі, класний фільм, рекомендую.
А можете ще назвати якісь рандомні факти про себе?
Водолей. <laughs> двадцять вісім років. Холостяк.
Е, Що ви дивитесь взагалі на Ютубі? Чи є у вас улюблені канали якісь?
Е, да, слухаю музику і дивлюся канал Ле Маршрут Лесі Нікітюк. Вон, з Хмельниччини вона.
Ага.
<laughs> Я просто родом теж з Хмельниччини.
Ну що, я сподіваюсь, було цікаво. Обов'язково напишіть свій коментар, а ми з вами побачимось в наступному ролику.